Слава Ісусу Христу! Дорогі гості, дорогі слухачі, дорогі домашні кредо. Ми продовжуємо серію розмов, які стосуються спроби відкритися на Бога, спроби прийняти Його постійного процесу, в якому Він вчить нас, що означає наша сексуальність, що означає наша тілесність, наша чоловічість і наша жіночість. Взагалі вже 3 тисячоліття ми перебуваємо в постійній боротьбі, в постійній напруженості між, я би назвала це нездоровим підходом до духовності і автентичним. Почнемо з автентичного. Що є центром нашої віри? Центром нашої віри є подія втілення. Це інкарнація, іншими словами, це латинське таке слово. Що це означає? Це означає, ми святкуємо і не тільки згадуємо, а переживаємо кожного літургійного року, взагалі протягом цілого життя, той факт, що друга Божа особа, Ісус Христос, Божий Син, взяв на себе людське тіло. То Бог від самого початку історії людства мав цей план – одружитись з нами. Тобто стати з нами настільки близько і настільки тісно, як це в шлюбі ми аналогією говоримо стати одним тілом. Зауважте на секунду, в особі Ісуса Христа відбувся шлюб між божеством і людськістю. Бог з людиною став одним тілом, тілом Господа і Спаса нашого Ісуса Христа. Тобто, для того, щоб зустрітися з нами, з людьми, Він обрав цей шлях, шлях інкарнації, шлях входу в людство через тіло. Справа в тому, що з того часу нічого не змінилось. Це його, як скажімо, єдиний спосіб і шлях, яким він, досконалий, абсолютний дух, який був в невидимому світі, зміг з'єднатись з нами, з людьми, які живуть в матеріальному світі. Людська природа настільки особлива, що в ній зв'язок матеріального і духовного теж є шлюбний.
Тобто ми бачимо світ духів, тобто не бачимо, знаємо, що він існує, розуміємо, що є світ тіл, матеріальний світ. Ми бачимо його, ми доторкаємося до нього, ми його нюхаємо, ми його чуємо на смак, ми його чуємо на звук. Це матеріальний світ, світ тіла. Так от єдність в нас, людях, духовного і матеріального, настільки потужна, що розрив цієї єдності становить смерть. Дослівно, смерть наступає тоді, коли відбувається розрив між нашою невидимою компонентою, тобто світом духовним, началом нашим, і тілесним. Більше того, життя починається тоді, коли Бог дає дух на тіло, яке ми отримуємо від батьків. Тобто в результаті, з які ми висновки робимо, що якщо ми хочемо зустрітися з Богом і здійснювати рух йому назустріч, то в яку сторону треба рухатись? Треба рухатись в ту сторону, звідки він іде, або кудою він приходить. Тобто, якщо хоче вийти назустріч нареченому наречена, вона рухається в його напрямку, а він рухається в її. Кожного шабату народ Старого Завіту співає пісню «Вийди назустріч нареченому наречена, отримаєш обличчя шабату». Ти отримуєш то, що ти чекала, відпочинок, і чого чекав наречений. Цю зустріч, святкування, цей світ без кінця. Для того треба рухатися назустріч один одному. Існує ціла армія духовних сил, які зацікавлені в тому, щоб зустріч між нами і Богом не відбулася. Їхнім завданням пріоритетним є перешкодити зустрічі між нареченою, а це церква, і нареченим, а це Христос. І для того, щоб вона не сталася, він буде відводити її всіми способами і шляхами від того, щоб вона не йшла назустріч нареченому. Тобто наш наречений Ісус здійснив діло відкуплення. То все, що було по його стороні, по його лінії, він вже зробив. Він був зачатий, народився, пройшов всі етапи людського розвитку, як звичайна людина, помер, заплативши за нас високу ціну, взявши на себе тягар екзистенції нашої, тобто розуміючи, що іншого шляху, ніж забрати наші немочі, забрати наші болі і здолати перешкоди між нами і ним, не було.
Зауважу, що всі ці немочі і перешкоди – наслідки гріха, первородного і особистих. Тобто навіть за це він заплатив. Я не мушу нічого платити. Я приймаю це як дар. Я куплена дорогою ціною. З свого боку, він це все зробив. Більше того, він подолав фінальну перешкоду – смерть, воскреснувши з мертвих. По його лінії рух був і якби постійно здійснюється, бо він це зробив раз в історичному часі, але робить кожного разу, в кожній євхаристійній відправі, в кожному богослужінні він робить те саме. Він народжується, страждає, помирає і воскреслий приходить назустріч до мене. Тепер неможливість зустрічі лежить на відповідальності нареченої. Це мій свобідний вибір рухатися в його сторону, чи не рухатися, чи рухатися в протилежну сторону. Хочу сказати, що під мій я маю на увазі не лише конкретно мій Орисін вибір, але вибір нас як людства, нас як церкви, бо кожен з нас перед Богом наречена. В парі чоловік-жінка, Бог завжди чоловік, він наречений, а людство завжди фемінінне, воно завжди наречена. Тобто на місці оцього я, про яке я говорю як наречена, мені це просто говорити, бо я жінка. Мені не треба робити додаткових рухів, як, наприклад, мужчинам, щоб зрозуміти, що перед Богом ти наречена також. Ти мусиш зробити цей додатковий ментальний рух, цю тшуву, це навернення, щоб задуматись над тим, що відносно Бога ти наречена. Так от, як зробити так, щоб наречена не зустрілась? Заставити її в іншу сторону. І над цим працюють різні рухи, які якби матеріалізуються або втіловлюються в лапках за допомогою різних речей, серед яких фальшива духовність. Під фальшивою духовністю я маю на увазі такі рухи, такі світогляди, такі світобачення, такі бачення Бога і людини, які бачать тіло як щось, що перешкоджає духовності. Тобто це така духовна духовність, я би не сказала, спеціально в лапках. Спіритуальна, спіритуалістична духовність, в якій тіло бачиться як перешкоду для зустрічі з Богом, або як в'язницю для душі, з якої треба звільнитися, щоб нарешті з Богом мати можливість побачитися. Але Бог вибрав рух в іншу сторону. Він вибрав рух в тіло. Тому що тіло і лише людське тіло здатне зробити видимим невидиме, невидимі речі.
Що цим всім хочеться ще показати, пояснити? Людству добру новину про те, що Бог стане Іммануел, Бог є з нами, звіщає ангел, більше архангел Гавриїл, який цю добру новину, цю євангелізацію про призначення людського тіла і його величезну гідність, він це звіщає Пресвятій Діві Марії. І вона єдина жінка, єдина людина, яка могла сказати Богові так на це призначення, без будь-яких резервів, без будь-якого обмеження. Вона не мала первородного гріха. Вона мала свобідний вибір сказати Богові повне так, абсолютне так. І це так в ній було настільки дієве, що Бог став в ній тілом. Що з її тіла Бог отримав тіло. Тут в її жіночому тілі відбувались процеси, які відбуваються в вічності. Там Бог генерує сина. Вона формує, генерує сина. Кожного з нас гріх має наслідки. І через то ми не можемо сказати Богові разове повне так. В такій мірі, як це змогла Марія. Але ми можемо часткове так кожного дня. І це так полягає в тому, що я слухаю Бога і слухаю його ангела, а не слухаю іншого ангела, ангела темряви, який говорить мені, що тіло – це щось дуже чорне, брудне, політичне і погане. Зауважте, цей голос відкидає тіло і засуджує його дефінітивно, говорячи про нього як про щось, що є реальною перешкодою. В той час, як здорова християнська духовність інкарнації втілення говорить нам про те, що тіло не лише має стати другом, але і тим, з ким в союзі є духовність. Коли Терезу з Авіли запитали, як глибше переживати своє духовне життя, вгадайте, що вона сказала? Вона сказала, почніть глибше відчувати. Зайдіть в контакт зі своїми відчуттями. Заземліться в тіло, верніться в тіло назад. Гляньте, з нами ця гра дуже хитро грається. Віртуальний світ, за посередництвом якого ви зараз мене слухаєте, о парадокс, <laughs> заставляє нас відтіловитись. Тобто я можу фізично бути присутня в себе на кухні, чистити бульбу на вечерю для своїх дітей, в той час переживати вечірній чай з отцем Миколою, чи обідній, чи полуденний ефір з Орисею Уською. І, так скажімо так, питання в тому, наскільки я в стані після цих віртуальностей зареалитись назад. Чи я бачу тих дітей, які там реально сидять біля мене? Чи я бачу того чоловіка, який зараз прийде? Чи я бачу ту жінку, яка хоче моєї присутності більше, ніж той ведучий, який це робить в ефірі? Я свідома парадоксу тої ситуації. Загалом всі ці технології, віртуальний світ, він нейтральний. В принципі, все, що Бог створив, було добре. Питання, що я з тим роблю? Наскільки я в стані переживати свою тілесність? Що мається на увазі? Щоб було ясно. Тому що в світі під впливом консумеризму і гедонізму, такі мудрі слова, які говорять, що ти маєш жити для того, щоб отримувати задоволення, або що ти маєш просто постійно щось консумувати, щось поглинати. То, що я говорю, має великий ризик бути зрозумілим неправильно. Коли Тереза з Авіли, чи Іван Павло II, чи тепер я, а ви чуєте, чує те, бо говорить і показує теологія тіла в Україні. Коли вони говорять про цей контакт зі своїми відчуттями, то мають на увазі те, що вони є прекрасними вікнами або, якщо хочете, іконами реальності невидимої. У нас нема іншого способу, ніж бути в контакті з духовним світом, бути взагалі жити духовним життям, як не через наші тіла. Бенедикт XVI казав, що наші відчуття треба відкривати до максимальних потужностей для того, а тепер найцікавіше, для чого ми це робимо? Щоб їхня обмеженість стала руслом, куди зайде необмежений. Щоб їхній ліміт став дверима, кудою заходить безлімітний. Щоб їхня скінченність стала входом, порталом для безкінечного. І цей безлімітний з великої букви, безкінечний з великої букви, абсолют з великої букви. Бог заходить до нас, коли ми відкриваємо йому. А відкрити ми йому можемо то, що нам належить, це моє тіло. Тому зараз, в часі посту, в чому суть цього часу, періоду? Тобто в цій спіритуальній спіритуальності, в цьому неадекватному, нехристиянському підході, ми думаємо, що ми відмовляємося від чогось з тілесного виміру, бо піст завжди зв'язаний з обмеженнями, з фізичними обмеженнями, з обмеженнями, що я чогось там, якби менше вживаю, чи не вживаю, чи від чогось відмовляюсь. Так от, в цій хворій духовності буде через те, що це погане. Але слухайте, в принципі, в християн не стоїть питання, чи я вибираю добре чи погане. Це взагалі не наше питання. Наше питання, що я вибираю, добро чи ще більше добро? Як правильно вибрати більше добро? Це питання, єдине питання, яке переді мною може стояти. Правильно оцінити більше добро і його обрати. Вибір між тим, що я вибираю добре чи зле, то взагалі дохристиянський вибір. Тобто, якщо я відмовляюся від кави, бо кава погана, то я заперечую то, що все, що Бог створив, було добре. Чи я відмовляюся від м'яса? Уявимо собі, що там людина може... Ми не відмовляємося від того, що це погане. Ми відмовляємося від добра нашого. Для того, щоб бути в контакті зі своїм голодом і своїми прагненнями. Лише тоді, коли я відмовляюся від чогось, я реально зустрічаюся з тим голодом, і з тим прагненням, і з тою тугою, і з тою пусткою, яку я наповнюю в собі. Для чого? Щоб це звільнене місце могло бути наповнене Богом. Моя туга за смачною їжею всього-навсього туга за небом. Бо там буде бенкет, в якому буде дуже добре м'ясо, яке ніколи не буде закінчуватись. Там буде дуже добре вино. Моя відмова від алкоголю на час посту, наприклад, я не відмовлялася від алкоголю на час посту, але якби, наприклад, якщо людина відмовляється, з якої причини? Я відмовляюся від якогось добра для того, щоб зайти в себе і зустрітися з цією порожнечею. Бо якщо виявиться, що я вживаю алкоголь для того, щоб відчути радість, то відмовившись від нього, я зустрінуся з браком радості, і сумом, і тугою в собі. І тоді це шанс запитати Бога, що це все означає. Може, я в собі відчуваю тугу, яка кричить про заповнення. Мої постанови на піст не дозволяють мені заповнити цю сум, наприклад, алкоголем. Тепер ти мені покажи, за чим я тужу насправді. І ти реалізуй в мені цю тугу.
Що це все означає? Це питання, яке я в особистій своїй молитві покликана питати його в часі посту. І богослужіння Великого посту, хресні дороги, в латинському обряді це і гіркі жалі, наприклад, покликані допомогти мені єднати своє вмирання, бо зустріч з цією пусткою – це вмирання. Вона настільки страшна, що деколи здається, що ти просто вмреш від того, що зустрінешся з нею всередині. Ця туга за любов'ю, це туга за єдністю, це туга за радістю, це туга за домом. Кінець кінцем, це свята туга. І моє вмирання, оце зустріч з цією тугою – це моє вмирання, умертвлення. Дослівно це означає умертвлення. Я єднаюся в тому вмиранні з Христом, для того і мені церква ставить перед очі розважання про страсті, про процес його вмирання, щоб я разом з ним зустрілась воскреслим, щоб він мене навчив. А що це насправді означає? Чого я хочу насправді? І в часі, от в цьому часі, я вчуся жити Євхаристією, бо це його тіло. І тут я вчуся того, про що казала та сама Тереза, яку ми цитували сьогодні. Solo Dios basta. І одного Бога достатньо. Суть посту не в тому, що ми засуджуємо тіло, що воно зле. Абсолютно не так. Все, що Бог створив, було добре. Ангел звістив Марії про те, що її тіло добре, про його високу гідність. Він то саме хоче звістити кожному з нас. Я відмовляюся в часі посту, від якогось скінченного добра для того, щоб показати, яку безкінечну дійсність воно означає. І ми постимо для того, щоб підготуватись до святкування. Піст тупий, якщо він є ціллю сам собі. Мені просто хочеться плакати від того, що я слухаю, як люди говорять, що нарешті буде піст, і ми будемо... Вони фокусуються на рибі, яку будуть смажити, чи на запасах риби, які треба мати. Чи на тому, який я героїчний подвиг звершу, що не буду щось там в Фейсбуці сидіти, не буду Кредо слухати, щось там ще не буду, Тік-Ток не буду дивитися. Диявол тішиться, що він втуляє таким чином свою політику, звертаючи фокус на мене в той час, яка я молодець, що я зроблю, як я класно буду долбатися без чогось. <laughs> Стоп, стоп! То не про то, то все протилежне. Я через піст рухаюся в сторону тіла, я в своєму тілі відчуваю тугу яка кричить за Богом, яка кричить за небом. І так я вчуся, що ці обмежені речі можуть бути дверима, які відкриють мене на Бога, який наповнює мене. І таким чином після посту, коли я вип'ю ту каву, від якої я, наприклад, відмовилась, я буду собі кожного разу згадувати, що вона означає. Таким чином, Бог буде зі мною в каві. Я стану ближче до Бога, бо я буду розуміти, що ця кава заповнювала мені щось. Або я відмовляюся від солодощів. І Бог навчить мене, якщо в такому підході на це дивитися, я відмовляюся від обмеженого добра, бо воно є знаком безобмеженої солодості Бога, солодості Бога. Його плід був солодкий на моїх устах. Він показує, що я його тіло, він єдиний, він добрий, він солодкий. Придіть і вкусіть. Побачите, який добрий Господь. І кожного разу, коли я потім буду їсти пляцок в великодній період, він буде дивінізований, обожественний. Я знаю, хто насправді може заповнити цю тугу в мені. Я знаю смак Бога. І я смакую цей пляцок зараз в єдності з Богом, переживаючи в тілі зустріч з ним в пляцку. Ми постимо 40 днів, щоб 50 днів святкувати. Тож питання, чи не вибираю я піст, який починається в греко-католиків, він почався, чи в православних почався вже з понеділку, тобто сьогодні вже третій день посту, який активно триває, для латинського обряду він починається нині. Ніколи не пізно задуматись над тим, в яку сторону я рухаюсь. Чи я рухаюсь назустріч Богу, який хоче зі мною створити одне в моєму тілі, чи я рухаюся від тіла, чи я рухаюся в цю спіритуальну спіритуальність. А нам страшно, тому що це мене від Бога так насправді віддаляє. Про це і про набагато-набагато більше ми розказуємо на наших курсах. Ми організовуємо триденні реколекції теології тіла. Запрошуємо на основний базовий курс, про що розповідають наші тіла. Він буде у останній вікенд квітня. Знайдіть нас в інтернеті, знайдіть нас в Фейсбуці, зокрема, на сторінці «Теологія тіла». Запрошуємо в місце, кудою Бог особливо потужно діє зараз. Він знає, що ми, чоловіки і жінки третього тисячоліття, сильно загублені відносно того, що означає бути людьми, про що говорить наше тіло, про що говорить його тіло, яким чином тіло Христа, це не лише Євхаристія, це ціла церква, зв'язана з моїм тілом. Це неймовірна, захоплююча подорож. Прийдіть і подивіться. Дякую за увагу. Бажаю всім нам зустрічі з Богом в цій тузі. Для того нам треба всієї мужності, всієї чесності, всієї відваги, всі християнські чесноти потрібні для того, щоб переживати з Богом зустріч через тіло, через місце, кудою Він зайшов в світ. Слава Ісусу Христу!
Credo in unum Deum.